Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – диференційні рівняння. Означення. Рівняння, яке зв'язує незалежну змінну х з невідомою функцією y від x і її похідними до деякого порядку n включно, називається диференційним рівнянням n порядку. Приклади нижче наведені на слайді. Диференційне рівняння бувають звичайні і в частинних похідних. Звичайно, шукана функція залежить тільки від однієї змінної. В частинних похідних шукана функція залежить від декількох змінних. Ми розглядаємо звичайне диференційне рівняння. Загальний вид диференційного рівняння n порядку наведене на слайді. F – деяка функція від n плюс двох змінних. X – незалежна змінна, y від x – шукана функція, y' від x і так далі, y від n x її похідні. Означення. Диференційне рівняння n порядку називається розв'язаним відносно старшої похідної, якщо воно має вид, як наведено на слайді. Розв'язком диференційного рівняння один називається функція y від x, яка має похідні до n порядка включно, і така, що її підстановка в рівнянні один представляє його тотожність. Приклад наведений на слайді. Ще один приклад. Розв'язуючи таке диференційне рівняння нескладним шляхом, ми отримаємо загальний розв'язок та частинний розв'язок. Диференційне рівняння має нескінченну множину розв'язків. Загальний розв'язок диференційного рівняння залежить від довільних сталих, числа яких дорівнює порядку диференційного рівняння. Частинний розв'язок диференційного рівняння отримується із загального шляхом присвоєння конкретним значенням довільним сталим. Задача про знаходження деякого диференційного рівняння називається задачею інтегрування даного диференційного рівняння. Графік розв'язку диференційного рівняння називається інтегральною кривою. Означення. Загальним розв'язком диференційного рівняння один n порядку називається такий його розв'язок, як представлено на слайді, який є функцією змінних x та n, довільних незалежних змінних c один, c два і так далі c. Приклад. З статистичних даних відомо, що для будь-якого регіону число новороджених і число померлих за одиницю часу пропорційні численності населення з коефіцієнтами пропорційності відповідно к один і к два. Знайти закон зміни чисельності населення з часом. Розв'язання. Нехай y дорівнює y від t, число жителів регіону в момент часу t. Число новороджених в момент часу t дорівнює к один y, а число померлих дорівнює к два y. Тоді приріст населення за час дорівнює різниці між числом новороджених дельта y і померлих за цей час дельта t. Ось як показано на слайді. Розв'язання. Переходимо до границі при дельта t прямує до нуля. Отримаємо рівняння y' дорівнює ка y. Розв'яжемо рівняння.
Отримуємо, що у нас c це буде стала, яка визначається початковою умовою чисельності населення в початковий момент часу. Y від нуля дорівнює m. Звідси y від t дорівнює m є в степені kt. Означення. Знаходження частинного розв'язку диференційного рівняння один n порядку, які задовольняють n початковим умовам. Y від ікс один дорівнює y нуль, y' від x нуль дорівнює y нуль, один і таке інше називається задачею Коші. За n початковими умовами визначається значення всіх n довільних сталих, які входять в загальний розв'язок диференційного рівняння n порядку. Загальний вид диференційного рівняння першого порядку представлений на слайді у виді два. Диференційне рівняння першого порядку, яке розв'язане відносно старшої похідної у виді три, f деяка функція двох змінних від x до y. Геометричний зміст рівняння три. D множина точок площини О Х Y, на якому визначення функції f від xy, що буде окіл, разом з кожною своєю точкою містить і деякий окіл цієї точки. Y' дорівнює тангенсу альфа і дорівнює f від xy. Рівняння три, якої точці xy площини О Х Y співпадає направлення дотичної до інтегральної кривої y дорівнює y від x, яка проходить через цю точку. Рівняння три задає поле направлень в області D. Розв'язати рівняння три значить знайти сім'ю кривих, які відповідають заданому полю значень. Приклад. Y' дорівнює y поділене на x. D множина точок xy, де x не дорівнює нулю. Поле направлень можна побудувати на всій площині, окрім осі О Y. В кожній точці xy кутовий коефіцієнт дотичної співпадає з кутовим коефіцієнтом прямої, яка проходить через дану точку, і початок координат вздовж цих прямих. Кутовий коефіцієнт y поділене на x дорівнює c. Звідси інтегральними кривими цього рівняння є прямі y дорівнює cx, де c довільна стала. Диференціальне рівняння має нескінченну множину розв'язків y дорівнює φ від xc. Для виділення конкретного рішення можна задати початкову умову. чотири. Задача про знаходження розв'язків диференційного рівняння три, яке задовольняє початковим умовам чотири, називається задачею Коши. Теорема про існування єдності розв'язку задачі Коши. Якщо в рівнянні y' дорівнює f від xy функція f від xy, її частина похідна f' від y, xy неперервні в деякій області D, яке містить точку x нуль, y нуль, то існує єдиний розв'язок цього рівняння y дорівнює φ від x, яке задовольняє початковій умові y від x нуль дорівнює y нуль. Геометрична інтерпретація теореми. При використанні умов теореми існує єдина інтегральна крива диференційного рівняння, яке проходить через точку x нуль, y нуль. Дякую за увагу.